Всім привіт! Сьогодні пропоную готувати торт-салат вафельний. Так, вам не почулося, це саме на вафлях. Тому спочатку нам потрібно підсмажити нашу начинку. Спершу це буде три цибулини, подрібнені. На сковорідці підсмажуємо на олійці ось до такого золотистого кольору. Потім кожну начинку ми викладаємо в окрему тарілку. На цій же сковорідці далі ми додаємо натерті на великій терці три морквини. І також підсмажуємо. Потім беремо грибочки. В рецепті вказано, що це мають бути печериці, але у мене були лісові гриби. Також піде. Та паралельно відварюємо шість хвилин три яйця. І так розпочинаємо. Спочатку нам потрібно взяти баночку сардин та виделкою гарненько їх розім'яти. Я зробила маленьку помилку. Я на майонез приклеїла вафлю. Не треба такого робити, кажу на майбутнє. Складайте торт без тарілки, потім просто переложите її на тарілочку без майонеза. І так, значить, ми першу начинку розподіляємо по першому коржу. Сюди майонез не потрібен. Ложимо другий вафельний корж і на нього вже ложимо начинку з цибулею та майонезом. І також гарненько формуємо по поверхні вафлі. Накриваємо наступним коржем та беремо наші яйця, тремо на велику терку, трішечки підсолюємо та додаємо майонез. Так, начиночка готова, ложимо її на вафлю. Накриваємо та беремо наступну нашу начинку, а саме підсмажену моркву. Додаємо також майонез і знову на вафельний корж. Накриваємо та беремо наступну начинку, а саме грибочки.
Накриваємо. І тут я зробила маленьку помилку. Не повторюйте її, а також у тарілці розмішуйте майонез і ковбасний сир. Можна і любий твердий сир. Все, накриваємо нашим коржем, змазуємо поверх майонезом та прикрашаємо за своїм смаком. Це може бути будь-що: огірочок, помідорчик, все, що забажаєте. В мене вдома була зелена цибулька та окропчик. Робила я цей салат для себе, тому сильно не видумувала. І даємо пропитатись декілька годин. Я поставила його в холодильник на ніч. Все, дуже цікавий смак, спробуйте, коментуйте. Па-па!